На дворі стає все холодніше і вже давно настав час діставати з найглибших куточків шафи верхній одяг. Про які речі краще забути, а які придбати. Це новий випуск програми «Твоя шафа» і з вами я, назавжди закохана в моду, Сабіна Обухова. Вітаю! Як ви вже зрозуміли, сьогодні будемо говорити про верхній одяг, без якого не обійтися жодній модниці цієї осені. Замість шкіряної косухи цього року стилісти рекомендують носити шкіряний піджак. Його круто можна обіграти під високий каблук, черевики на масивній підошві, високі чоботи або під кеди. Аби було дійсно тепло, під низ можна одягнути вовняний гольф чи стилізувати лук теплим шарфом. А сміливі можуть спробувати замість шарфу взяти ще один светр, зав'язавши його поверх піджака, ну, якось ось так. Гарні варіанти піджаків із екошкіри представлені у бренду з Дніпра Le Charmy та київського бренду Marsego. Втім, тренд, який в рази більше подобається особисто мені цього року, це стьобані куртки. Зверніть увагу, не стьогані, а стьобані. Так українською казати правильно. Так от, стьобані куртки тепер стильний та практичний варіант на цю осінь. Це вже не перший сезон, коли такі моделі користуються популярністю, тому можна сказати, що це вже така гарна база. Одні з моїх улюблених – це куртки від французького бренду Dior. Але вартість такого чуда в середньому 2,5 тисячі євро. Тому, звісно, будемо шукати альтернативу серед українських брендів, а вони пропонують чимало гарних варіантів. Одна із найпопулярніших курток, яка заполонила Інстаграм, це лайнер від Кацуріної, представлений у коричневому та чорних кольорах. Вартість такої куртки 5300 гривень. Ще дизайнерка у колекції пропонує стьобані жилети в таких же ж кольорах, але на 1000 гривень дешевше, аніж куртка. У всі свої можна знайти ось таку куртку за 3450 гривень від бренду «Мова». Чесно кажучи, з ним я не знайома, можливо, ви знаєте, що це за бренд і зможете поділитися в коментарях щодо якості. Мої подруги неодноразово рекомендували мені звернути увагу на бренд «Папая». Позиціонують себе вони як український бренд, виробництво, як пишуть на сайті, також українське.
Стьобану куртку цього бренду представили у трьох кольорах і коштує вона 2250 гривень. За такою ж ціною можна знайти стьобану куртку у магазинах «Фашоніста». Вони є у Львові, Києві, Ужгороді та у Івано-Франківську. Взагалі бренд український, створила його ужгородка, проте на бірках не побачиш заповітного Made in Ukraine, тому що виробництво, як я зрозуміла, розташоване в Туреччині. Втім, у магазинах можна знайти дуже цікаві і приємні за ціною стьобані куртки. До прикладу, ось такий варіант в яскраво-синьому або чорному кольорах за 2290 гривень. Або за такою ж ціною така курточка-бомбер. Купуючи таку куртку, ви, до речі, вбиваєте одразу двох зайців, тому що бомбер – це ще один тренд цієї осені. Але про цей елемент верхнього одягу розповім вам у наступному випуску. А також про те, де знайти класичний тренч в стилі Барбарі серед українських брендів. Ставте лайки, підписуйтесь і як маєте дяку, то підтримайте наш YouTube проект фінансово. Реквізити вказані в описі відео. З вами була я, Сабіна Обухова, і пам'ятайте, модно те, що гарно.